Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про те, що в Європі відбуваються максимально відчутні зміни. Польща перша на лінії, і в Польщі вже пропонуються конституційні зміни. Пропонується, щоб громадяни Польщі скинулися на армію. Ми свого часу скидалися і скидаємося вже зараз, а в Польщі пропонують це робити. Чому? Та тому, що бояться війни. Також між Польщею та Чехією будуть поліцейські, вже так просто не переїдете. Зеленський звернувся до Росії. Сьогодні про це та про інше в цьому випуску. Дуже вас попрошу підтримати максимально, зробити репост і, звичайно, підпишіться на канал. Важливо дуже, що ви підписалися, увімкнули дзвіночок, ви не пропустите наступних важливих новин, і це допоможе просувати цьому каналу і цій інформації. Дуже вас попрошу підтримати це відео. Дякую. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також щоденно публікуються відео для українців за кордоном. Теж важливо бути підписаним там також. Європа відчула, що вона може втратити протекторат Америки, парасольку Америки, і вирішила самостійно шукати шляхи вирішення цієї проблеми, як себе захистити. Звичайно, все впирається в гроші, виробництво зброї, мобілізацію людей. В першу чергу це гроші. Де ж брати гроші? А там треба не мільйони, не сотні мільйонів, а мільярди доларів та євро. Ми це вже давним-давно на собі відчули і нам допомагають фінансово. Ми що можемо, заробляємо, виділяємо. І цього навіть недостатньо. І перша країна, яка з тим питанням так максимально підходить, це Польща. Там один з економістів, експертів пропонує національний збір на армію зробити, на озброєння, на переозброєння. Тому що фінансів державного бюджету Польщі не вистачає, треба десь їх брати, щоб більше закупити, переозброїти, оновити і тому подібне. На думку економіста і експерта Януша Янков'яка, найбільш відповідальне рішення був би національний збір коштів з громадян на армію. Армію не можна фінансувати лише боргами. Цього тижня Європейська комісія оголосила про великий план переозброєння Європи. Передбачається, що витрати на оборону зростуть загалом на 800 мільярдів євро. Проте, коли ми дивимося на стан державних фінансів в окремих країнах Європейського Союзу, виникають проблеми. Польща, до речі, не щойно прокинулася, там інші країни почали прокидатися, що ось так біда така. Польща вже давним-давно працює над переозброєнням, те, що вона нам передавала зброю, а брала там від Америки чи від інших держав, які виробляють зброю, нову зброю, купувала нову зброю. Тобто це вона вже робить давно.
Плюс вона там щороку робить мобілізацію своїх громадян для перенавчання, для навчання, так щоб вони були готові в будь-який момент піти і служити, захищати свою державу. Це Польща вже давно робить. Вона знає, що якщо Україна не вистоїть, то наступною буде вона. Тому це добре і це правильно те, що вона робить. Також Дуда пропонує змінити конституцію і теж в сторону фінансів, в сторону озброєння держави. Президент Анджей Дуда повідомив Сейм, що подав спікеру Сейму Шимону Головні проект поправки до Конституції, який передбачає включення обов'язкового рівня витрат на оборону на рівні не менше 4% ВВП. Найважливішим є те, що наша безпека постійно зміцнюється. І тому, у зв'язку з тим, що ми сьогодні маємо консенсус на політичній сцені, я вважаю, що він також повинен бути зміцнений з правового боку. Тому я вирішив підготувати і сьогодні подав спікеру Сейму поправку до Конституції, яка вводить 4% витрат по відношенню до нашого ВВП, як зобов'язання щонайменше 4% щорічно витрачати на оборону в Польщі. Так що Польща не на жарт вирішила збільшити свій бюджет і не на жарт вирішила озброїтися до зубів. Польща і так одна з найбільших армій в Європі. Якщо я не помиляюся, третя. Тому там, хоч не хочеш, маючи такого сусіда, як Росія, потрібно мати сильну і потужну армію. Сьогодні в соціальній мережі X, колишній Twitter, з'явилося повідомлення від Зеленського, де він запевняє всіх, що Україна і він хочуть миру, і що ми з перших секунд початку повномасштабки, ну і не тільки повномасштабки, хочемо миру, спокою і домовлятися, щоб більше людей не гинуло. Так само він звернувся і до росіян. Україна готова йти шляхом миру. І саме Україна прагне миру з першої секунди цієї війни, написав президент в соціальній мережі X. Він також звернувся до Росії з проханням про перемир'я в українському небі та на морі. Це перші кроки до справжнього миру. Цей твіт був написаний на фоні нічної атаки з боку Росії, де навіть Польща піднімала в повітря літаки, щоб в разі чого себе захистити, якщо щось залетить. І Зеленський написав цей твіт. Там, що по всій території були обстріли, по всій території літали безпілотники та ракети, і що нам потрібен мир як в небі, так і на морі. Ну, це один з перших кроків до загального перемир'я. Загалом росіяни застосували майже 70 ракет, як крилатих, так і балістичних, а також майже 200 ударних безпілотників. Це так показує Росія, що вона хоче перемир'я. Ну, я так повернуся до того, що Трамп часто говорить, що Росія готова до миру, то Україна щось там тормозить.
Ну, вже ніби і Україна готова, каже, що все нормально, давайте будемо говорити, але, як бачимо, прилітає по Україні. І то так непогано прилітає. Ті, хто в Україні, а я в Україні, відчуває це на собі. І відчуває, і чує. Звичайно, цей твіт там на Росію чи на росіян він ніяким чином не вплине, але Зеленський хоче показати, що Україна, він, його офіс, всі хочуть якимось чином зупинити вже цю війну. Питання тут тільки за Росією. Насправді Європа хоче зупинки, Америка хоче, всі в тому зацікавлені, щоб зупинити Україну в першу чергу. Але Росія не хоче, тому що Росія ще не взяла того, чого вона хоче. А вона хоче ті області, які вона записала собі в свою конституцію. Вона хоче, щоб Україна була безблокова, щоб Україна не мала армії, ну, або щоб мала таку маленьку, якою особливо нічого не зробить. І там ще ряд вимог. І, як ми бачимо по останніх заявах з Росії, вони й не хочуть зупиняти, поки не буде те, що вони хочуть, виконано. Тобто вони їхні вимоги мають задовольнити повністю, тоді вони подумають, чи зупинитися. Також між Польщею та Чехією будуть стояти поліцейські на кордоні між цими двома країнами. І зараз вже активно йде робота над тим, щоб там дійсно стояли прикордонники з поліцейськими і перевіряли тих людей, які там переїжджають, переходять. В Ополі поліцейські з Польщі та Чехії обговорили серед іншого створення польсько-чеських поліцейських груп. Як підкреслили в опольській поліції, правоохоронці обох країн щодня співпрацюють і обмінюються інформацією, щоб забезпечити безпеку по обидва боки кордону. Новостворені групи, зокрема, проводитимуть заходи, спрямовані проти наркозлочинності, а також розшукуватимуть особ, які переховуються від правосуддя. Спільні підрозділи виконуватимуть обов'язки в прикордонних районах Польщі та Чехії. Як бачимо, не тільки Німеччина посилює свої кордони щодо нелегальної міграції, порушення закону і тому подібного, а й Польща, і Чехія. І так скоренько вся Європа буде ніби без кордонів, але з кордонами. Ну, все до того йде. На жаль, але ось такі реалії, і я впевнений, що це буде тільки посилюватися. Навіть після закінчення війни в Україні, дай Боже, щоб це сталося, все одно ніхто не відмінить те, що з інших країн будуть їхати великими масами люди, іноземці в Європу. Чи захочуть там щось нелегальне перетнути, перекинути, щось зробити. Тобто це нікуди не дінеться. І оці контрольні пункти, тимчасові, постійні, вони будуть і далі. Тому моя рекомендація для всіх українців – майте з собою легальні документи, майте з собою дійсні документи. І перед поїздкою завжди моніторте, що та країна вимагає, що та країна вимагає, що потрібно, щоб туди заїхати, що потрібно, щоб на тій території тої країни перебувати. Тому що ваша поїздка може бути тільки до кордону тих країн, а там, якщо перевірка, вас просто повернуть. І все.
Друзі, ось такою інформацією я сьогодні хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та й не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, посилання на мої соціальні мережі і додаткову інформацію. Дякую всім, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.